Огляд та налаштування наручного класичного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель Skmei двадцять п'ятдесят дев'ять. Корпус виконаний зі сталі. Ось такий ось шкіряний ремінець. Стрілочки у темряві світяться, бо вони є з фосфорним напиленням. По механізму можу що сказати, це у нас кварцовий хронограф. Тобто усі стрілки тут працюють, запускається кварцовий хронограф ось цією верхньою кнопкою. Ми бачимо, що хронограф мілісекунд та секундний почали рухатись. Можна його зупинити, продовжити. Зупиняємо і ось цією кнопкою скидаємо його. Далі, для того, щоб налаштувати основні, основний циферблат на нашому годиннику, просто витягуємо завідну головку у крайнє положення. І ось такими рухами виставляємо час на годиннику. Далі закриваємо, і основний циферблат у нас вже працює. Далі, для того, щоб налаштувати дату, витягуємо завідну головку у проміжне положення і ось такими рухами виставляємо дату. Закриваємо, і годинник вже налаштований та готовий до роботи. Також бувають такі випадки, коли стрілка хронографу відображає не на дванадцять і становиться не на дванадцять, а на іншу мітку. Як це виправити? Відкриваємо завідну головку і ось цією кнопкою верхньою правою ось так ось доводимо. Можна також затиснути і ось так ось довести до потрібного значення. Закриваємо, і тепер годинник повністю налаштований та готовий до роботи.